Ти кажеш, я погана мама. Але ти теж не дуже хороший синок. Ніколи не запитуєшся, як я почуваюся, коли мені вже геть погано. Ти, мабуть, не знаєш, але я дуже хвора. Лікарі кажуть, що у мене хронічний панкреатит. Все колить. Місяцями тримаю дієту, не сплю, нічого не їм. Жирного, солодкого, навіть кави не п'ю. Хіба це життя? А коли ще ти поводишся як сьогодні, то мені ще гірше стає. Хочеться одного разу взяти, з'їсти тарілку горохового супу, і хай буде, що буде.